Дорогі друзі, церкви, брати та сестри, хочу в цей чудовий ранок, знаєте, поділитися з вами деякими думками. І сьогодні недільна проповідь, слово, яке буде звучати тут сьогодні, воно має назву. Воно має назву «Незламні». Незламні. І спочатку хочу, знаєте, сказати те, що сьогодні вже частково сказав сьогодні наш брат Сергій, що Бог творець неба і землі. Він творить історію людства. Друзі, це дуже важливо сьогодні. Нам розуміти, те, що сьогодні происходить, те, що происходить у всьому людстві, Бог є творець. Він творить історію людства. Він керує всіма процесами, які проходять, які відбуваються. В його руках доля всіх народів. В його руках доля окремих держав. В його руках доля кожної окремої людини. Це в його руках, це в його власті. І ще хочу сказати, що Бог ніколи нічого не робить даремно. Бог ніколи нічого не робить просто так. Те, що Він робить, Він робить для чогось. В нього завжди є план і завжди є ціль. Давайте просто подумаємо, якщо Бог благословляє, то просто так? Бог благословляє для чогось. Так каже нам Слово Боже. Да? Бог благословляє, дає нам можливість працювати, зарабатувати своїми руками для того, щоб що, як написано в Біблії, ми могли бути благословінням для інших людей, правда? Якщо Бог благословляє церкву людьми, церква росте, приходять нові люди, да? Бог дійсно благословляє. Для чого? Щоб церква служила світу, правда? Бог благословляє духовно, практично, душевно, у нього є ціль. Чому він це робить? Якщо Бог посилає, а давайте скажемо так, або дозволяє труднощам і викликам приходити в життя церкви, приходити в життя віруючих людей, приходити в життя, мабуть, цілої держави, то опять для чого? У Бога є ціль, правда? У Бога є ціль. У Бога є ціль для кожного з нас, тому що в нашому житті ми дійсно ми стикаємося з різними труднощами і викликами. Щоб ті цінності, які ми проповідуємо, які ми приголошуємо, ми дійсно приміняли в нашому житті, послухайте. Щоб ми, ми дійсно, знаєте, ми вірили, на, вірили, надіялись і любили по-справжньому. Але ще хочу сказати, що відносно труднощів, як написано в Слові Божому, що Бог ніколи не дасть більше, ніж ми можемо з вами понести. Друзі, війна, горе, страждання, біди, втрати. Нам дуже боляче і дуже важко. І знаєте, виникає іноді тут у душі, ну, питання, за що це нам?
Ви знаєте, я розмірковував над цим питанням, от, і, будемо так казати, є за що, але я хочу сьогодні поставити трошки по-другому питання. Навіщо все це? Навіщо все це? По-перше, Бог не обіцяв нам легкого життя. Він не обіцяв, що нам завжди буде добре. Я хочу підчеркнути це слово «завжди». Є різні дні в нашому житті. Є сонячні дні, правда? Є радісні дні, є похмурі дні, є дождливі дні, да? є, є коли не дуже нам в нашій душі гарно, є різні дні. Бог не обіцяв, що нам завжди буде добре. І доки існує світ, доки, знаєте, в цьому світі є зло і гріх, тут будуть, як казав Христос, і війни, і голод, да? І море, і землетруси. Будуть, так Христос сказав. Але ще своїм учням Він іще сказав, що ви, вас будуть гнати за моє ім'я, вас будуть гнати за, мої, за ваше переконання, вас будуть, будуть гнати, тому що мене гнали, і вас будуть, розумієте? Крім того, що будуть воїни, глади, море, учням він сказав, що, друзі, ще буде і таке. Але Господь обіцяв, що Він завжди буде з нами. Знаєте, і в радості, і в горісті, да? Христос з нами, Христос з тими, хто любить Його, хто вірить Йому і хто довіряє Йому. Він обіцяв бути з нами. Саме Ісус Христос пройшов, знаєте, в цьому земному служінні всі найможливіші трудності і виклики. Він пройшов, і Він пройшов це гідно. Він не згрішив, Він не зробив ні одного гріха, так каже нам Слово Боже. Ісус Христос став для нас прикладом вірності і незламності. І перше, що хочу сказати сьогодні, що незламний є Христос. Після падіння перших людей через непослух Богу, у Бога був план порятунку людства від влади гріха і смерті. Послухайте, тривалі століття Він готував людство для прийняття цього плану спасіння. Він, знаєте, в його плані він обрав один народ, який наділив особливою місією. Він супроводжував цей народ, він виховував цей народ. Ми маємо в Старому Заповіті безліч, безліч пророцтв про виконання Божого плану, приход Месії на землю. Все це повинно було приготувати серця людей до приходу Месії Ісуса Христа і виконання Божого плану спасіння людства від гріха і смерті. Ісус Христос за ці три з половиною роки, які був на землі, Він пройшов зневагу, знущання, безліч труднощів, як моральних, так і фізичних. І кульмінацією виконання Божого плану стала Його смерть на Голгофському хресті. Ісус Христос пройшов до кінця. Він не зійшов з хреста, Він не відступив, Він дійсно був незламний.
Друге, незламна церква. План спасіння не завершився, а він тільки розпочався. І для провадження плану Бог обирає церкву, де Ісус Христос є главою церкви. Він голова церкви Божої на землі. І майже на протязі двох тисячоліть церква Ісуса Христа, вона живе, вона діє, вона проходить различні, різні випробування і іспити. Дорогі друзі, це історія церкви. Це історія церкви. Ісус Христос, як глава церкви, Він дає їй сили проходити всі іспити і всі, іспит, іспи, і всі виклики. І їх було в історії церкви немало. Ми можемо згадати першу апостольську церкву, ми можемо згадати перших християн, ми можемо згадати, знаєте, першого мученика за Христа, це Стефана. Бог був з ним, Бог давав йому сили, Бог супроводжував. І далі, знаєте, церква, вона дійсно, знаєте, казалося, всі сили ада, вони піднімалися на церкву Христову. Але церква завжди виходила переможцем. Церкву неможливо було знищити, тому що сам Ісус Христос сказав, що врата ада її не зламають. Церква Ісуса Христа, якою зараз являємося ми з вами, вона незламна, вона вірна, вона стійка. І Бог виконує свій план спасіння людства через свою церкву, через кожного з нас, через нас присутніх здесь, тут, на цьому місці. І ще третє хочу сказати, незламна Україна. Україна – це країна, це держава, це не окраїна Росії. І в цій чудовій державі живуть чудові люди, українці, які люблять свою землю, які люблять Господа нашого Ісуса Христа. І саме за це іде сьогодні війна, за державу і за те, що ми з вами українці. В Старому Заповіті є цікава книга, книга Суддів. Ми з вами зараз будемо читати. Судді, тринадцятий розділ, ми прочитаємо з першого по п'ятий, по п'ятий вірш. Останній суддя, про якого йде мова в цій книгі, це був Самсон. Він був суддею ізраїльського народу сорок років. Ми прочитаємо спочатку тринадцятий розділ з першого вірша. Сини Ізраїлєві продовжували чинити зло перед очима Господа, і віддав їх Господь в руки філістимлян на сорок років. В той час був чоловік з Цори із племені Данова на ім'я Маной. Дружина його була неплідна і не народжувала. І явився ангел Господній дружині і сказав їй: ось ти неплідна і не народжуєш, але зачнеш і народиш сина. Отже, бережися, не пий вина і сикери, і не їж нічого нечистого, бо ось ти зачнеш і народиш сина, і бритва не торкнеться голови його, тому що від самої утроби немовля це буде Назареєм Божим. І він почне спасати Ізраїля від руки філістимлян.
Знаєте, коли ми вдумуємося в ці слова, тільки перший вірш, сорок років в окупації. сорок років – це не, не чотири дня, не чотири тижні, не чотири місяці, це сорок років знущання і зневаги над Божим народом. сорок років філістимляни, вони тримали Ізраїль в полоні рабства. І далі ми читали з вами, що народиться, народиться дитинка, да? Народ, яка, дивіться, Бог любить свій народ. Да? Народ Божий був в великій проблемі. І у Бога є план звільнення свого народу. І для цього плану Бог обирає людину. Для здійснення плану Бог обирає людину. В даному випадку ми читаємо про Самсона. Цікаво, що, що Самсон з єврейський це Шимшан, в переводі означає сонечко. От Бог обирає сонечко. І далі ми читаємо вже двадцять четвертий і двадцять п'ятий вірш. «І народила дружина сина, і нарекла йому ім'я Самсон. І росла дитина, і благословляла її Господь, і почав Дух Господній діяти в ній у стані Данову між Сорою та Есталоном». Чудова була люди, дитина. В наступних розділах, знаєте, ми читаємо о тому, що він ріс дійсно, знаєте, в сім'ї, яка любила свого Бога. Самсон підростав. Він, знаєте, був в плані Божому для звільнення Ізраїля від філістимлян. І ми читаємо далі, знаєте, в наступних главах, ну, Самсон, він дійсно, він причиняв багато клопоту філістимлянам. І ми читаємо те, що він, Самсон, був зовсім не безгрішною людиною. Жінки, було його, було його слабе місце, і навіть це Бог використовував для того, щоб здійснити свій план спасіння. Самсон робив багато шкоди філістимлян. Він був неймовірної сили, і філістимляни дуже боялися Самсона. В кінці кінців вони підкупили, підкупили жінку, яка взнала секрет сили Самсона, обстригла йому коси і віддала в руки ворогів. Далі ми читаємо шістнадцятий розділ з двадцять, з дев'ятнадцятого вірша. шістнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. «І приспала його, Даліда ця жінка, на колінах своїх, і покликала чоловіка, і веліла йому обстригти сім кіс голови його, і почав він слабнути. І відступила від нього сила його. Вона сказала: філістимляни йдуть на тебе, Самсоне. Він пробудився від сну свого і сказав: піду, як і раніше, і визволюся. Але не знав, що Господь відступив від нього. Філістимляни взяли його, викололи йому очі, привели його в Газу і скували його двома мідними ланцюгами. І він молов у в'язниці. Тим часом волосся на голові його почало рости, де воно було обстрижено.
Власники філістимські зібрались, щоб, щоб принести велику жертву Дагону, своєму Богу, і повеселитися. І сказали: Бог наш віддав Самсона, ворога нашого, в руки наші. Також і народ, бачачи його, прославляв Бога свого, говорячи: Бог наш віддав у руки наші ворога нашого і спустошувача землі нашої, який убив багатьох з нас. І коли розвеселилося серце їхнє, сказали: покличте Самсона з в'язниці, нехай він забавляє нас. І покликали Самсона з в'язниці, і він забавляв їх, і били його по обличчю, і поставили його між стовпами. Дорогі друзі, написано, да, Самсон забавляв їх. Він їх не забавляв. Це вони забавлялися. Це вони забавлялися, коли били його по обличчю. Це вони забавлялися, коли викололи йому очі. Це вони забавлялися, і їм це давало таку радість, знаєте, що їхній ворог був закований кайдани. Що їхній ворог, який, знаєте, став на захист своєї землі, він дійсно був, ну, закатований і безсилий. Дорогі друзі, ми будемо читати далі. Вони зламали його тіло, але не зламали його душу. Вони лишили його сили, але не лишили його сили духа. З двадцять шостого вірша ми будемо читати далі. І сказав Самсон юнакові, який водив його за руку: підведи мене, щоб обмацати мені стовпи, на яких утверджений дім, і притулитися до них. Юнак так і зробив. Дім же був повний чоловіків і жінок. Там були всі власники філістимські. І на покрівлі було до трьох тисяч чоловіків і жінок, які дивилися на Самсона, що забавляв їх. І возвав Самсон до Господа і сказав: Господи Боже, згадай мене і зміцни мене тільки тепер, о Боже, щоб мені, мені за один раз помститися, помститися філістимлянам за два ока мої. І зрушив Самсон з місця два середніх стовпи, на яких був, був утверджений дім, упершись в них, і один правою рукою своєю, в другий лівою, і сказав Самсон: помри, душе моя, з філістимлянами, і уперся зі всією силою, і обвалився дім на власників і на весь народ, що був в ньому. І було померлих, яких умертвив Самсон в смерті своїй більше, ніж він умертвив за життя своє. І прийшли брати його, і весь дім батька його, взяли його і пішли, і поховали його між Сою і Еталом в гробі Маноя батька його. Він був суддею Ізраїля двадцять років. Після Самсона постав Емегар, син Енана, і вбив з неплеменників шістсот чоловік, крім худоби, і він спас Ізраїля. Друзі, Самсон заплатив своїм життям, щоб принести свободу і волю своєму, своєму народу. Ви знаєте, Це, це, знаєте, просто біблійна історія, да? Історія ізраїльського народу, де ми можемо бачити чоловіка, да, не зовсім святого. Да? Але дивіться, я хочу ще раз сказати, що у Бога був план, Бог обирає цю людину, Бог супроводжує цю людину для виконання свого плану, да? От, і в кінці кінців Самсон віддає своє життя, от, де погибають його вороги, і вже, вже наступний після нього, да, написано, що Ізраїль, в Ізраїль прийшла свобода. Я знаю, що у Бога є план для людства. Я вірю, що Бог обрав Україну для виконання свого плану. Знищення імперської, радянської, комуністичної, кремлівської ідеології. Ця ідеологія влади, вона винищувала своїх же людей на протязі багато років. Мільйони людей були закатовані в ГУЛАГу, закатовані в лагерях Сходу, в лагерях Півночі, Дальнього, Дальнього Сходу. Мільйони людей, які думали просто по-іншому. Мільйони людей, слухайте, вчені, військові, да, віруючі люди, вони були просто знищені. Ця влада, ця ідеологія, вона знищувала, просто знищувала людей. І ми знаємо, що багато прикладів з історії. Знаєте, хто цікавиться історією, просто рекомендую. Да? От, Солженіцин, Архіпелаг ГУЛАГ, почитайте. Почитайте. Там написано, знаєте, як проходили оці люди історію радянської країни, да, коли їх просто влада знищувала. Дорогі друзі, і знаєте, влада, от керівники влади цієї ідеології, в них була ціль розповсюдити цю ідеологію по всьому світу. І тому, знаєте, весь світ вони залякували, вони погрожували, вони вели, вели загарбницькі війни. Так, це є і так було. І я знаю, знаєте, що в цьому приходить кінець. Терпець у Бога урвався. Да? Бачачи це все, він обирає, друзі, нашу країну. Я вірю в це. Не знаю, як ви, я вірю в це. Знаєте, ми з вами дійсно знаходимося в епіцентрі, коли твориться історія людства. Він обирає Україну. Розпочався суд, як каже пастор Саша, да, над цим червоним драконом, час розплати настав. Він обирає Україну, він обирає чудових людей, українців. Незламний Христос, незламна церква і незламна Україна. Чому я так кажу? Тому що Христос живе в нас, правда? А церква – це ми з вами. А ми з вами і є що? Україна.
А ми і є Україна. Сильні, вільні і незламні. Що робить нас незламними? Давайте ми подивимося на екран. Незламними нас робить віра в праведність і доброту Божу. Незламними нас робить віра в те, що Бог праведний, і правда, вона завжди буде, вона завжди переможе. Правда переможе. Ми захищаємо свою землю, друзі. Ми захищаємо свою ідентичність, що ми є українці. Сьогодні наші хлопці віддають своє життя там зі зброєю в руках. Багато з них не віруючих, але вони люблять Україну. І сьогодні вони захищають наше життя. Дорогі друзі, ми, знаєте, дійсно віримо в праведність і доброту Божу. Ми розуміємо ці процеси, які сьогодні происходять, які сьогодні відбуваються в історії людства. Ми з вами незламні, тому що ми маємо надію. Ми свою надію покладаємо на Бога. Да, ми дякуємо за партнерів, ми дякуємо за поміч, ми дякуємо за все, знаєте, але наша надія на кого? На Бога. На Бога. Якщо Господь не благословить, якщо Господь не скаже, все, кінець, це може бути дуже довго. Але ми віримо, що прийде перемога, перемога прийде дійсно від Бога. Я вірю в це. Я вірю, на, знаєте, як, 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 якось я вже з вами ділився своїм от відкриттям слові, що це буде миттєво. Ця кремлівська ідеологія, вона була знищена, жорстоко буде знищена, а ворог повернеться додому з соромом. І це буде миттєво. Що нас зробить незламними? Любов. Любов до нашого Господа. Любов до Його Слова. Да? Друзі, і любов до нашої країни. І любов до нашої країни. Тому, знаєте, робимо все для перемоги, молимося, допомагаємо, служимо. Ми робимо свою частину, а Господь обов'язково зробить свою. Так що, дорогі друзі, останній слайд. Не зламаємось, вистоїмо і переможемо. Давайте ми встанемо для молитви. Я хочу покликати наших братів. Ми будемо дякувати сьогодні, друзі. Ми будемо дякувати Богу за Христа. Ми будемо дякувати Богу за церкву. Ми будемо дякувати Богу сьогодні за Україну.
Отець, ми вдячні Тобі, Господь, дійсно, за те, що Ти незламний, Ісус. Боже, Ти той, хто не зламався, Боже. Твоя вірність, Боже, вона виявилася сильнішою, Боже, за весь гріх, за всі страждання, за всі шторми, які, за всю безглуздість, Боже, яка відбувається в цьому світі. Боже, Ти сильніший, Господь. І ми тому маємо надію, ми тому тримаємось, ми тому стоїмо, Господь. Ми дякуємо, Христос, за Твою велику жертву, Господь, що Ти прийшов, Боже, в сам вирій, Боже, всіх цих проблем, Господь, Прийшов, Боже, на цю землю, Господь, сам собою заплатив. Боже, Ти незламний дійсно, Христос, Ти надзвичайний, ми вклоняємось Тобі, Тобі велика подяка, ми згадуємо, ми вклоняємось, достойний Ти. Дякуємо Тобі, Господь.
Творець неба і землі, я хочу подякувати щиро Тобі за церкву, Господи, котру Ти поставив на цій землі, Господи, щоб вона була світом для світу, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти, Господи, ведеш, будуєш, Господи, свою церкву. Дякую Тобі, Господи, за мужів, за доньок, Господи, котрі стояли в вірі, Господі, і правді, Господи, котрі вірно Тобі, Господи, служили, будуючи церкву. Подяка Тобі, Господи, за нашу церкву, Господи, за те, що, Господи, тут Слово Твоє проповідується, Господи, іде, Господи, світло Твоє, Господи, в душі людські. Дякую Тобі, Господи, що Ти ще спасаєш, Господи, людей. Подяка Тобі за нашу церкву, наш вічний Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Боже, ми дякуємо Тобі за Україну, Боже. Ми дякуємо Тобі за українців, Боже, які люблять Тебе, Боже, люблять свою землю, Боже, свій народ, свою країну, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже Ісус, за те, що ми живемо в чудовій країні, Боже, і ми є українці, Боже. І ми сьогодні просимо Твого благословіння, Боже. Ми просимо Твоєї сили, Боже. Ми просимо, щоб дійсно в наших серцях завжди була віра, надія, любов, Боже, до Тебе, до своєї землі, Боже. Я знаю, Ти даш нам сили, Боже, пройти всі ці трудності, Боже. В Тебе є план, Боже. Ти обрав нашу країну, Ти обрав нас, Боже. І Ти супроводжуєш нас, Боже, в виконанні свого плану, Боже. І я знаю, як Твоя церква, вона була прославлена Тобою і прославляється сьогодні. Так, Господі, наша країна буде прославлена, Боже. Дякуємо Тобі. І знаємо, Боже, що переможемо. Знаємо, що відбудуємо. Знаємо, що ми, наші діти, наші внуки будуть жити в чудовій країні, вільній, незалежній, люблячи Тебе, прославляючи Твоє святе ім'я. Благослови Україну і спаси в ім'я Ісуса Христа. Амінь.